Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Сьогодні поговоримо про нове епічне фентезі з нотками стімпанку та наукової фантастики. Роман називається «Беззоряна корона. Падіння місяця», а написав його відомий американський письменник Джеймс Роллінс, книжки якого не раз потрапляли в списки бестселерів New York Times. Правда, я знав його за гарними технотрилерами, тому дуже здивувався, коли побачив біля прізвища Роллінс жанр фентезі. Заглибившись в біографію письменника, я дізнався, що він пише в цьому жанрі, виявляється, ще з дві тисячі п'ятого року і досить багато. Проте більшість цього вийшло під іншим його псевдонімом Джеймс Клеменс. На жаль, українською Джеймса Роллінса видавали буквально декілька романів, тому чудово, що видавництво BookChef випустило першу книжку свіженької, поки що дилогії «Падіння місяця». Я вже прочитав цей роман, тому, як завжди, ділюся враженням. Також мені відомо, що друга частина буде вже скоро, напевно, до кінця літа. Отже, світ книжки знаходиться на планеті, яка давно перестала обертатися навколо власного сонця. Тому одна її частина – розпечені землі, а інша – суцільний лід та неймовірний холод. Люди та інші істоти живуть на відносно невеликій території посередині. Навколо планети обертається місяць, який за дивним пророцтвом повинен впасти на землю та знищити її. Зупинити майбутній апокаліпсис доведеться групі найрізноманітніших героїв. Дівчині, що має зв'язок з велетенськими прадавніми кажанами, її батьку, вигнаному лицарю, принцу імперії, на якого полює рідний брат спадкоємець престолу, засудженому злодію, що дивом втік з каторги, прадавній істоті напівбогині, що зроблена із бронзи. Чи вдасться їм зупинити кінець світу? Що залишиться від нього потім, чи цій планеті не вижити? Сюжет «Беззоряної корони. Падіння місяця» поєднує згадані вищі жанри епічного фентезі та наукової фантастики. Також є трохи стімпанку, що простежується в наявності різних дирижаблів, якщо правда, які, правда, керуються не тільки наукою, а й магічними порошками та винаходами. Усе це ніби дивне поєднання сприймається більш ніж адекватно, тим паче із наукового тут в основному пояснення обертання планет тощо, а усе інше найкласичніше в фентезі з можливих. Маємо велику проблему. В цьому випадку реальний кінець світу, декілька поганих персонажів, а також групу героїв, що протистоять не тільки ворогам, а й повинні буквально врятувати планету від апокаліпсису. Загальна канва історії добре знайома фанатам жанру. Також, напевно, цей тип розповіді у фентезійному жанрі вважається не тільки класичним, а вже й застарілим.
Як і обрана письменником неквапна стилістика оповідання, розлога та повільна, ніби біля каміну. Проте в романі багато реалістичності, жорстокості, сексуального та побутового насилля. Тому оця от Джордж Мартінівська подача бадьорить історію та постійно тримає читача в тонусі. «Беззоряна корона падіння місяця» також може похвалитися продуманою та глибокою світобудовою. Тут немає ні ельфів, ні орків, тому роман не настільки канонічний, як його задум. Проте Джеймсу Роллінсу вдалося створити багатий на події та цікавинки всесвіт, в якому хочеться жити. Для мене, як для читача, це один з найголовніших плюсів книжки в жанрі фентезі. А ще це незвичайний світ. Ми знаємо, що це не просто шмат території на гарно намальованій мапі, а далі невизначені землі. Читачу відразу кажуть, що це планета, та й не проста, а така, що перестала обертатися, тому маємо серйозні наслідки для клімату тощо. А ще в неї є сонце та місяць, а останній скоро призведе до катастрофи. І оце все наукове та незвичне поєднане з найкласичнішим фентезі, що по факту дає дуже цікавий роман, який хочеться читати і читати. Варті уваги і головні герої. Більшість з них теж класичні. Дівчина, що повинна врятувати світ, злочинець, що захоплюється та змінюється, принц Гультіпака без переконань, який звалює на себе відповідальність за друзів та майбутнє світу. Проте чудово прописані, мають логічне бажання та перепони для їх досягнення. Усі вони ніби й живі, тому співпереживання вмикається ну дуже швидко. Проте є тут один лиходій, рідний брат того самого принца, дії якого зовсім нелогічні та не збігаються з записаним автором характером. Письменник спочатку малює його як складну особистість з великою відповідальністю. Іноді проскакує любов, любов до брата та емпатія. Але зненацька персонаж міняє погляди на протилежні, а прописано це ну дуже нелогічно та несподівано. Що стосується самого видання, то книжка «Беззоряна корона. Падіння місяця» зроблена гарно та якісно, проте ніяких особливостей фентезі видань в неї немає. Роман має мапу та набагато цікавих ілюстрацій місцевих створінь, проте в усьому іншому це просто цегла із сірою обкладинкою, де про жанр фентезі можна здогадатися лише по назві. І то не факт, що це вдасться. Але заради справедливості скажу, що її оригінальна обкладинка американського видання, на мій погляд, така ж блякла, тому маємо, що маємо. Отже, «Беззоряна корона. Падіння місяця» – це науково-фантастичне епічне фентезі з присмаком стімпанку. Тут чарівний, але жорстокий світ, сповнений небезпечними та унікальними істотами, цікавим кліматом через зупинку планети, політичними змовами та ефектним апокаліпсисом на горизонті. Це гостроцікавий початок нової серії з високими ставками та потужною світобудовою. Проте для когось тут буде занадто класичний фентезі-сюжет, бо сучасні автори цього жанру вже давно пішли вперед. А ще в Джеймса Роллінса не вийшов один з ключових злодіїв. В усьому іншому це незвична та потужна історія, яку ви будете читати не відриваючись.
А з вами був я, Pavlo Fantastenko. Сподіваюся, вам сподобалася нова рецензія і ви будете очікувати моїх нових відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, писати коментарі, пишіть, будь ласка, книжки, рецензії на які ви хотіли би побачити від мене. А ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!